Так, показую вам сою. Це після кукурузи no-till і після колісниці. По краю бур'ян треба було б скосити, ну таке. Так, дивимося. Стрючки на ній є. Висота теж не слабенька, будемо так казати. Бачимо, да, які стрючечки, пуклі, все вже налиті, зерно, боби є. Так, у нас тут, там воно повилягало ось де край. Це ось диск, тут же ж була у нас кукуруза, була демо-поле тут у нас було. І ось дисковка. Оце ми дискували демо. Бачите, вже вона жовта. Оце потуда було демо. Ось так і видно. Ось демо було, вже жовта. А це ось о нуль. Під горою вже видно, що жовтіє, їй вологи не вистачає. Це стандартно. Тут у нас після кукурузи. Ну як, це не то, що нуль, будемо казати, бо колісниця там трошечки подряпала. Таке, трошечки, але типа по нулю, сівою посіяно, рештки всі зверху. Стрючки, ось де одиночка, то бачите, як погілкувалася вона, все. І теж ще й цвіте ось трошки вже, але ще так не скидає, наче, ну. Але вже така, наче бідна, в'яне. Тут і вологи менше, бо там попередник пшениця, там краще. А тут так. Ну що, дивіться, тут у нас по стовп колісниця, а сюди no-till між стовпами отут. Тут після кукурузи залишили ми чисто, щоб було порівняння, де чи та колісниця щось давала, не давала. Будемо так казати, колісниця дала зразу на старті на розвитку. Вона краще розвивалася, краще росла і вища, більш рівномірніша. Вона і зараз трохи краще. Тут де нуль. Ну ось бачимо, да? Тут ось бур'ян, латка десь тут може трохи криво та не зійшла. Та ось лободина, яка виросла. Ну це тут таке, тут дві латочки з краю. Туди далі там вже більш-менш трошки рівномірна. Вона тут була така жовта. Не пам'ятаю, показував я вам відео, що вона така була. Жовті листки такі були побиті, ось вони вже позасихали. Ну ось дивіться, скільки стрючків на ній.
Прям такими жменями, диви, по 4 штуки на кожній в'язі, коло кожного листка. Нижча вона трошечки, але вона візуально, дивіться, догнала. І вона одинакова. Трошечки вона менш, наче, бо тут ось вилягла, та вже жовтіє, бачимо таке п'ятно. А тут вона трошечки веселіша. Ну, веселіша чого? Бо ось от стрючків, дивіться, як на ній. І це після кукурудзи. Після кукурудзи посіяно зразу сівою ми посіяли. Ну, ось так. Ось що ми маємо. Це ж не то, що там одна якась, да, в стрючках. Ми бачимо. В загальному вирівнялася висота, хай там до метра. Може, та да, десь, я думаю, метр є її. Зато стрючків скільки ось, підійди сюди, подивись. І врожай буде однаковий, і думайте, чи треба ту колісницю, чи не треба. Ото що тільки нерви здають весною, як сіять. Це вже всі ці no-till щики так кажуть. І ми вже на практиці другий рік це все бачимо. Ну ось так. Комбайном буде молотити. Побачимо.